Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На трамвайній зупинці «Залізничний вокзал», щоб сісти в трамвай на другій колії, людям доводиться переходити цю ділянку, як пощастить, по болоту та камінцях. Люди просять вплинути на чиновників, щоб ті облаштували перехід.
Особливо ситуація загострюється у негоду, коли до трамваю вкрай важко дістатися. До другої колії необхідно облаштувати перехід, переконані вінничани.
То якщо дощ проходить, то це звичайно болото, це незручно ходити, це завжди грязні брудні ноги. Це було б непогано, якби наші чиновники про нас подумали.
Другий раз ідеш там же впасти можна і І, ну да, і грязь тут завжди.
Важко, да?
Що не буває так, що з кравчучкою біжиш туди, чи з маленькою дитинкою, з колясочкою.
Аби дізнатись, чи можливо облаштувати перехід до другої колії, журналісти народного контролю вирушили у міську раду. Там запевнили, проблему візьмуть на контроль.
Да, я посмотрю, що там можна зробити, допустим, да, може дійсно зробити такий островочок, як ми там тут робили, возле больниці на Пирогова, на Дачній там були.
Ми проконтролюємо, щоб проблемний перехід до трамваю облаштували. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.